Мої вітання! З вами програма «Машина часу», що кожних вихідних на півгодинки повертає нас до невідомого життя старого Києва. Протягом наших минулих екскурсій ми з вами познайомилися з такими важливими для історії міста вулицями, як Пушкінська, Володимирська, Фундуклеївська, Ярославів Вал. І от нарешті ми з вами вирушаємо у мандрівку по головній пульсуючій артерії міста. Зустрічайте Хрещатик! Сьогодні у Старому Києві, яку зі столичних площ називають рекордсменом, як на місці яру і болота з'явився Хрещатик, та який київський ювелір прославився на увесь світ. Про це та багато іншого просто зараз у Старому Києві. Свою мандрівку Хрещатиком ми почнемо з площі рекордсмену. За двісті років свого існування вона змінила сім назв: Кінна, театральна, європейська, царська, третього інтернаціоналу, Сталіна та навіть Ленінського комсомолу. Ця довга історія почалася з того, що на початку дев'ятнадцятого століття на одній з центральних площ столиці проходили кінні ярмарки. Цим і пояснювалась її перша назва – Кінна площа. Згодом на місці сучасного українського будинку з'явився перший у Києві міський театр. От площу і перейменували у театральну. Та театральною їй судилося пробути всього до тисяча вісімсот п'ятдесят першого року, коли площі подарували їй наступне ім'я, яке вона несе і сьогодні.
Наверное, потому что Украина отделилась от Советского Союза и стала независимой.
Насправді ж, європейською ця площа стала задовго до того. Причиною нової назви стала поява готелю «Європейський» на місці колишнього міського театру. Саме на Європейській площі з'явилися такі прикраси столиці, як будівля слов'янського хору, де сьогодні височіє велетень-готель, та будинок купецького зібрання, стіни якого тепер займає Національна філармонія. Та найграндіознішою забудовою площі став пам'ятник імператору Олександру Другому, який спеціально для Києва створив італійський скульптор Ксіменес. Цю подію увіковічили в історії, а площу стали називати Царською. Саме на минулій європейській площі почався регулярний рух електричного трамваю. Вперше у Російській імперії. Ця історична трамвайна лінія проіснувала тут вісімдесят п'ять років. І справді, саме тут була кінцева зупинка трамваю номер шістнадцять. Цікаво, що за час свого довгого існування назва зупинки змінювалась разом з назвою площі. А у радянські часи це була і площа Третього інтернаціоналу, і Сталіна, і Ленінського комсомолу. Вагони шістнадцятого трамваю були жовтого кольору, і кияни їх любляче називали «тягни-штовхай», адже біля будівлі філармонії «тягни-штовхай» змінював свій напрямок і рухався вниз з пагорбу до Подолу.
Здобуття і повернення історичної назви площі трамвайчики не дочекалися, так само, як і нового витку в її історії. Адже сьогодні Європейська площа разом з українським будинком, філармонією і інформаційним центром відіграє важливу роль у житті столиці. Кожен день цією дорогою проходять тисячі киян та гостей міста. Та ця прогулянка не займає в нас більше десяти хвилин. Адже Хрещатик – найкоротша головна вулиця не тільки України, а й у всьому світі. Нехай перше, що побачать гості міста, буде все-таки пішохідний Хрещатик у вихідний день, спокійний і елегантний, так як це було у старі добрі часи. Насправді, наша головна вулиця цікава тим, що спочатку тут було щось навподіб болота, зелена травичка і паслася худоба. Назва вулиці, за найбільш поширеною версією, походить від Хрещатого яру, яким її проклали. Лише у кінці вісімнадцятого століття тут з'явилась дорога довжиною у тисяча двісті двадцять п'ять метрів, яка дуже швидко здобула статус головної вулиці міста. Активна забудова вулиці почалася вже у дев'ятнадцятому столітті, і тоді наш головний проспект мав свою особливість.
Я чула, що Хрещатик був поділено на дві пішохідні полоси. По непарній ходили люди достойні, а парна е, полоса була відмі... була для дівчат вільного норову, і вона була відмічена ліхтарями.
Так що Хрещатик був не тільки найкоротшою головною вулицею світу, але й вулицею червоних ліхтарів, нехай навіть і наполовину. Та це була далеко не головна її особливість. Тут вперше у місті з'явилося газове, а потім електричне освітлення. Тут пройшли перші магістралі міського водогону та каналізації. Негаразди були тільки з бруківкою. Лише з п'ятої спроби Хрещатик вдалося вимостити, як личило центральній вулиці європейського міста. Унікально розташована вулиця нарешті з'єднала відокремлені один від одного райони Києва – Старе місто, Поділ, Печерськ та нову забудову. Наприкінці дев'ятнадцятого століття Хрещатик став головним місцем для променади киян з усіх районів міста. Адже самих тільки магазинів тут нараховувалося близько ста п'ятдесяти. А окрім цього, шістдесят п'ять різних контор, вісім театрів, шість кінотеатрів, бібліотеки, книгарні та навіть ювелірна та кондитерська фабрика. Та з приходом радянської влади вишукане обличчя Хрещатику почало потихеньку втрачати свою яскравість. Протягом двадцятих-тридцятих років під виглядом реконструкцій знищили десятки пам'яток архітектури, а головна вулиця почала прославляти ім'я радянського політичного діяча Воровського. Та найбільшої руйнації Хрещатик зазнав у вересні тисяча дев'ятсот сорок першого року. Тоді від серії потужних вибухів разом з Хрещатиком на руїни перетворилося двадцять центральних кварталів Києва. Своє сталінське обличчя Хрещатик отримав вже у повоєнні роки. Та й досі на головній вулиці Києва залишилось багато згадок про невідомі нам часи старого міста та його минуле життя.
Свою мандрівку Хрещатиком ми починаємо з будинку номер один. І якщо б ми з вами перенеслися на сто років тому, то на місці будівлі сучасного готелю ми побачили триповерховий будинок у староросійському стилі. Цей дім був добре відомий серед киян як будинок Слов'янського. Історія цього кутку Хрещатика і вулиці Олександрівської, сьогодні музейного провулку, почалася ще у середині дев'ятнадцятого століття з ім'ям швейцарського годинникаря Верле. Потім у майстра точної справи садибу викупив відомий київський купець Іона Зайцев, якого ми вже згадували у прогулянці вулицею Прорізною. Та найвідомішим власником цієї ділянки став відомий співак та хоровий диригент Дмитро Олександрович Агренєв-Слов'янський. Він планував переїхати до Києва і влаштувати тут постійний осередок свого хору. Саме на замовлення метру київські архітектори склали проєкт величезного п'ятиповерхового будинку з фасадами на дві вулиці. Тоді на першому поверсі розмістилося шістнадцять магазинів. Також планували заснувати тут музичну школу та концертно-репетиційну залу на п'ятсот місць. Та гордістю Слов'янського та усього Києва мала стати найбільша у Європі трисвітлова концертна зала на п'ять тисяч місць. На жаль, проект не був реалізований, перш за все через бюрократизм міської думи, яка сумнівалася у якості вентиляційного обладнання і до з'ясування справи заборонила продовжувати будівництво. Тим часом у Агренєва почалися матеріальні проблеми. Він встиг звести лише фасадні стіни. Новий власник, купець Борис Рабінович, замість однієї величезної зали збудував три на вісімсот місць кожний і здавав їх в оренду. В одній залі розміщувався комерційний клуб, у стінах якого тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року проходив легендарний майстер-клас зі гри в шахи.
Читала в спогадах киян, що ще на початку двадцятого століття кубинський чемпіон зі гри в шахи Капабланка давав два сеанси гри у Києві і був вражений тим, якими сильними супротивниками опинилися маленькі кияни.
Активне життя староросійського терему продовжилося до тридцятих років, поки його не перевдягнули у строгу радянську одежу. А тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року тут же прописався будинок оборони, і у минулому творчому закутку почали перепідготовку молоді кияни під досвідчених бійців. Коли ж тисяча дев'ятсот сорок першого року окупований німцями Київ почав палати, вибухнув і будинок Слов'янського. Поновлювати його не стали, а тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року за проектом архітектора Віктора Єлізарова збудували нинішній готель, що аж ніяк не повторює минулого вигляду площі. Та все ж цікаво сьогодні уявити, яким би міг бути Київ, якби не безжальні події історії. З вами Старий Київ та його вірний друг Хрещатик.
Якщо театр розпочинається із вішалки, то вулиця Хрещатик у Старому Києві розпочиналася з театру, адже саме тут, на місці сучасного українського дому, знаходився перший міський театр у столиці.
Історія Києва склалася так, що до початку дев'ятнадцятого сторіччя місто не мало спеціальної споруди, призначеної для театральних дійств. Та вже наприкінці дев'ятнадцятого століття стаються зміни, які не лише підвищують інтерес до театру, а й сприяють будівництву першого міського театру.
Поштовхом до побудови міського театру стало перевезення контрактового ярмарку до Києва з міста Дубно. Тоді контрактовий ярмарок починався на Різдво і тривав цілий місяць. Це був справжній період світського життя у столиці. Тоді усі вечори були наповнені балами, концертами та виставами. Це і викликало нагальну потребу у великому спеціально обладнаному приміщенні.
Так, двадцять шостого серпня тисяча вісімсот четвертого року у Києві розпочинається будівництво міського театру. Проте останнє слово, згідно тодішній субординації, залежало від київського воєнного губернатора Олексія Тормасова. Генерал підтримав ідею магістрата і, не гаючи часу, надсилає міському архітектору Мезенському листа, у якому повідомляє.
По представлению ко мне здешнего магистрата о желании некоторых граждан построить собственным их коштом деревянный театр, дать на сие мое согласие. Для построения онного отвесть место, лежащее между Печерска, близ горы, прилегающей к старому Киеву, в смежности площади, называемой Конною, по левую сторону дороги, ведущей от Печерска на Подол.
Архітектор дає свою згоду та одразу приступає до роботи. Будівництво триває кілька років, і вже у тисяча дев'ятсот сьомому році на правому схилі Дніпра з'являється перший міський театр.
Перший міський театр був двоповерховий, виконаний у стилі ампір та розрахований на чотириста сімдесят осіб. Постійної театральної трупи у нього не було, а це приміщення орендували гастролери. Перший сезон театру відкрила трупа чернігівського поміщика Данила Ширая. Вона складалася з кріпосних селян. Та вже згодом на сцені міського театру засяяли справжні зірки. Тут виступали такі відомі зірки, як Щепкін, Мочалов, Мартинов та Сандунова.
І справді, перший міський театр одразу став користуватися шаленим успіхом і популярністю. Тут виступали відомі російські, французькі, польські, італійські, українські артисти. Окрім цього, в театрі була неймовірна акустика, завдяки якій створювався ефект присутності. Ціни на білети коливалися від шістдесяти копійок до двадцяти п'яти карбованців. Серед дворян користувалися попитом абонементи, які продавалися у касі театру. Ціни на них теж відрізнялися. Так, наприклад, верхнє ложе на сто спектаклів коштувало чотириста п'ятдесят карбованців, а місце у партері, де дивилися виставу стоячи – сто. Дозволити собі таку розкіш міг не кожний. Та згодом у театрі почали діяти благочинні акції, у межах яких кожен антрепренер був зобов'язаний безкоштовно давати одну виставу для малозабезпечених.
Театр был уникальнейшим явлением своего времени. Его визитной карточкой стала эмблема, которая была размещена на, на занавесе.
Э, На эмблеме, на эмблеме был э, изображен э, крылатый купидон и давнегреческие герои, а также там была надпись «Смех очищает нравы».
Цей унікальний храм муз проіснував всього лише п'ятдесят років. На його місці згодом спорудили готель «Європейський», той самий, що і спричинив назву площі. Готель пережив кілька війн і демонстрацій, проте до нашого часу також не зберігся. тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року на його місці будують музей Леніна, який сьогодні нам відомий як Український дім. І хоч у цих стінах вже давно не ставлять вистави, сьогодні тут працюють найвідданіші поціновувачі нашого міста у вигляді музею історії Києва. Якщо повернутися на сто років тому, то напроти готелю «Європа» ми б побачили зовсім іншу картину. Адже тоді, на перетині з вулицею Трьохсвятительською, на місці сучасного інформаційного центру, знаходилася перша у Києві фабрика ювелірних та золотих виробів Йосипа Маршака. Фабрика потомственного почесного громадянина Йосипа Абрамовича Маршака виникла тисяча вісімсот сімдесят восьмого року як невеличка майстерня на Подолі. В ній працював сам засновник з одним помічником. Та вже за рік він перевів майстерню сюди, на Хрещатик чотири. За декілька років фабрика розрослася на три поверхи зі складом у сто чоловік. Талановитий ювелір почав відвідувати виставки у Парижі, кожного разу вдосконалюючи своє виробництво. Так, наприклад, фабрика стала піонером у застосуванні жіночої праці в ювелірному виробництві. Дівчат приймали з чотирнадцяти років із зобов'язанням пропрацювати не менше трьох років, та одразу їм призначалася зарплатня. Саме за вказівкою Маршака шліфовка речей та філігранне вироблення тонких золотих ланцюжків доручалося лише жінкам. Цікаво, що на сільськогосподарській та промисловій виставці тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року у Києві саме вітрини Маршака збирали найбільший натовп. Тоді люди були просто в захваті від його ювелірних шедеврів. Особливо сподобався глядачам срібний пароплав вагою у двадцять фунтів, зроблений для цукрового магната Лазара Бродського. До речі, цей експонат вразив не тільки киян, але й американців та бельгійців, адже за нього Маршак отримав чиказьку та антверпенську медалі при почесному дипломі. Періодично фабрика отримувала замовлення і від закордонних фірм з Петербургу та Парижу. Слава про Маршака ювеліра дійшла аж до царської родини, адже підношення ювеліра до коронування царського подружжя і відвідин ним Києва було сприйнято з задоволенням, а сам ювелірний статус Маршака став найвпливовішим у Києві.
Я знаю, що Маршак достойно конкурував у Європі з відомим Фаберже. І саме з київської фабрики Маршака вийшло досить багато достойних ювелірів.
При фабриці Маршака тисяча дев'ятсот тринадцятого року вирішили створити ремісничу школу імені самого засновника і його дружини. До речі, саме подружжя мешкало поруч, на Хрещатику п'ять. Справу Йосифа Маршака збиралися продовжити його восьмеро дітей. Та радянська влада скасувала усі колишні майнові закони. Ось так справа великого ювеліра залишилася без господаря, та його вишукані вироби і досі прикрашають приватні і виставкові колекції, нагадуючи нам про першу ювелірну фабрику у старому Києві.
На жаль, будинки по парній стороні Хрещатика теж не збереглися. Та все ж хочеться згадати декілька фактів з їх цікавої історії. Адже з цим місцем пов'язані найбільший книготорговець Оглобін, найвишуканіший кравець Вітковський та найвищі споруди старого Хрещатика.
По-перше, треба відмітити, що саме з будинку номер вісім почалася висотна забудова по цій стороні Хрещатику. На фоні дво- та триповерхових будинків дуже виділялася будівля Волзько-Калмського банку, Петербурзького обліково-позичкового банку і будинку трестів на Хрещатику вісім.
Я знаю, что на фасаде этого дома сохранилась копия рельефа бельгийца Карла Минье, который называется «Индустрия». И на ней изображена бригада ударников капиталистического труда. И что очень важно, что это едва ли не единственный остаток архитектуры старого Крещатика.
Ну а поруч з ними у будинку номер десять мешкав Микола Яковлевич Оглоблін, один з найбільших книгарів імперії. Він постійно збагачував столичні книжкові лавки новими виданнями, інколи навіть із свого видавництва. Як нещодавно з'ясувалося, сусідами Оглобліна була польська родина Витковських. Поляки за походженням володіли на Хрещатику двома магазинами та обшивали киян, вдовольняючи їх вибагливі смаки. Онуки Витковських принесли до музею історії Києва ці родинні фото та навіть тканинні етикетки, що їх пришивали на одежу. Ну а напроти висотних банківських споруд вже давно знесли конструктивістський будинок тридцятих років з рестораном «Столичний» і критою галереєю перед ним. Ця пішохідна галерея була хіба що останньою родзинкою цього безлицього кварталу Хрещатику. Далі у Старому Києві. Стара київська біржа, кондитерська Семадені та яка півково-подібна будівля раніше займала Майдан Незалежності.
З вами Старий Київ та унікальна можливість прогулятися Хрещатиком сторічної давнини. Сьогодні на цьому перехресті Хрещатику та Майдану Незалежності знаходиться будівля Федерації профспілок. Та за часів Старого Києва з цього кутку завжди доносилася приємна музика, віяло гарними манерами та відчувався діловий азарт. Адже першим мешканцем цієї ділянки було відоме у Києві дворянське зібрання.
Дворянські зібрання, створені імператрицею Катериною Другою, мали право делегувати своїх членів до місцевих органів влади, забезпечуючи низову форму участі дворян в управлінні державою. Крім того, вони вирішували внутрішньостанові проблеми, складання родоводів, опікунство, які не входили до державної юрисдикції. Київське дворянське зібрання придбало будівлю на розі з Майданом Незалежності тисяча вісімсот шістдесят другого року. Тоді тут розмістилася губернська і повітова канцелярії, опікунські установи та дворянський клуб, де влаштовувалися бали, благодійні базари та концерти, родинні вечори тощо. Про це Старому Києву нагадали у музеї історії міста.
Був величезний зал для концертів, в тому числі для виставок, для всіляких заходів. На першому поверсі розташовувалось відоме в Києві кафе «Семадені», кондитерська, де, власне, з біржі <laughs> ділові люди переходили до цього кафе і де продовжували вирішувати всякі фінансові комерційні справи.
І справді, будинок дворянського зібрання був тіньовим двійником Київської біржі. Вона розташовувалася напроти, з непарної сторони Хрещатику. До речі, з біржею ця будівля була пов'язана не лише завдяки кафе Семадені, адже саме біржовики у вільний від торгів час разом з дворянами здавали свої зали під виставки художників-передвижників та фотографів. Одного разу тут навіть проводили з'їзд фотографів Росії. Активне ділове та громадське життя будинку дворянського зібрання тривало до революції. Сьогодні ж будівля з центральним годинником не стомлюється повертати нас до інтенсивного життя вже не старого, а сучасного Києва.
Площа Незалежності, Майдан Незалежності чи просто Майдан. Сьогодні до нього ведуть усі дороги. Адже це серце нашої столиці, що б'ється в унісон з її мешканцями. Та цікаво, що центральною площею це місто стало не так то й давно. Ще наприкінці дев'ятнадцятого століття тут були хащі та чагарники, і називалися вони Козино болото, а водилися тут бродячі циркачі.
До кінця десятого століття ця місцевість, як і весь Хрещатик, звалася Перевісищем і являла собою лісові хащі. Трішки вище, де нині починається вулиця Софіївська, знаходилися відомі Ляцькі ворота, які вели у верхнє місто. Проте вже до середини дев'ятнадцятого століття ця місцевість перетворюється на своєрідний мегаполіс. Козиному болоту присвоюють нову назву – Хрещатицька площа. Коли з'являється будівля міської думи, а це у тисяча вісімсот сімдесят шостому році, Хрещатицьку площу перейменовують у Думську. Життя тут починає вирувати, а площа перетворюється на улюблене місце відпочинку киян.
В той час Було так прийнято будувати, що перший поверх навіть в громадських будівлях, яка була, власне, міська дума, віддавався під магазини. І, власне, <laughs> сама дума заробляла собі тим, що здавала в оренду це приміщення першого поверху.
Окрім цього, нове приміщення було виконане у досить незвичайній формі. Нова міська дума, проєктуванням якої займався відомий вже на той час архітектор Шилле, постала перед киянами у формі підкови.
Засідання думи проходили у залі з хорами, на умеблювання якої витратили чотири з половиною тисячі рублів. Цікаво, що до цієї зали міг потрапити і звичайний люд, адже там регулярно проводили дитячі різдвяні ялинки та різдвяні ярмарки. А перехожі з Хрещатику дуже любили помахати депутатам, що виднілися з вікон думи.
Головна частина будинку Думи була облаштована вежею для годинника з боєм, пірамідальною банею, на маківці якої височіла статуя покровителя Києва, архістратига Михаїла. Цікаво й те, що після зведення Думи архітектор Шилле запропонував збудувати поруч на площі критий ринок. Проте Дума цю пропозицію не прийняла, натомість вирішила територію Думської площі перетворити на сквер, що й було зроблено. А так як утримувати одного сторожа для скверу було невигідно, сквер охороняли думські двірники.
Справжньою подією для старого Києва стала поява пам'ятника Столипіну безпосередньо перед будівлею міської думи у вересні тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Тоді кошти на пам'ятник прем'єру виділили громадські організації та приватні особи.
У день відкриття пам'ятника зібралась сила-силенна народу, проте до місця церемонії пропускали лише за перепустками. Окрім цього, у всіх навчальних закладах відбулися панахиди, а в деяких навіть відмінили уроки. Однак довго стояти пам'ятнику не довелося. Вже через три з половиною роки його демонтували. Пізніше, з приходом влади більшовиків, на місці Столипіна з'явився відомий Карл Маркс. Ось так писав про цей монумент Булгаков.
Слов для описания черного бюста Карла Маркса, поставленного перед Думой в обрамлении белой арки, у меня нет. Я не знаю, какой художник сотворил его, но это недопустимо.
Зі слів Булгакова можна зрозуміти, що пам'ятник був жахливим. Можливо, саме через це простояв також він недовго.
Думською площею називалася до встановлення радянської влади в Києві, тобто дев'ятнадцятий-двадцятий рік до цього вона. Потім вона вже пішла радянською площею, площею Калініна і, і таке інше. Ну, а потім вже жовтнева революція.
Під час Другої світової війни міську думу спалили. А після визволення Києва та закінчення ворожої війни думу вирішили не відновлювати, як і інші пам'ятники архітектури. Так і з'явилася велика ділянка землі, яка з кожним роком все більш модернізовується та набуває сучасних рис, які зовсім не притаманні нашому старому Києву.
Сьогодні у нас з вами була унікальна можливість познайомитися з тим Хрещатиком, що захоплював та надихав. Наша прогулянка від Європейської площі до Думської добігла кінця. Та вже за тиждень ми зустрінемося тут, на Майдані Незалежності, аби продовжити наше знайомство з головною вулицею столиці. Чекатиму тут вас я, гід Оленка Моренцова. Тож чудових вам вихідних та приємних прогулянок старим Києвом. Живіть з вогником!